Вправа три сімнадцять. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас m у квадраті мінус два ем плюс двадцять п'ять, що ділиться на десять мінус два ем. Ми не можемо відняти ці вирази, бо у них різні знаменники. Якщо ми винесемо мінус з другого дробу, то тоді у нас будуть однакові знаменники. Тобто спочатку спростимо, то ми записуємо, що це дорівнює m у квадраті. Тоді два ем мінус десять. Тоді буде не плюс, бо ми винесемо знаменника мінус, а стане мінус. То двадцять п'ять буде, а в знаменнику тоді буде не десять мінус два ем, а два ем мінус десять. І це дорівнює. Ну а зараз знаменники у нас однакові, можна віднімати. Записуємо тоді як m у квадраті. Відняти. двадцять п'ять запишемо як п'ять у квадраті. Ну а в знаменнику записуємо два ем мінус десять. І це дорівнює. M у квадраті мінус п'ять. Ми можемо записати різницю квадратів двох виразів як добуток різниці цих виразів m мінус п'ять на їхню суму на m плюс п'ять. Тоді в знаменнику можна винести за дужки двійку. То буде два, що множиться. два ем поділити на два це буде m, відняти десять поділити на два це буде п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, на m мінус п'ять ми скорочуємо і чисельник, і знаменник, то в нас залишиться m плюс п'ять, що ділиться на два. Гаразд. Ну а зараз потрібно знайти значення цього виразу, якщо m дорівнює двадцять п'ять. Якщо m дорівнює двадцять п'ять, записуємо, то наш вираз m плюс п'ять, що ділиться на два, буде дорівнювати. Замість m записуємо двадцять п'ять, то вийде двадцять п'ять плюс п'ять, що ділиться на два. двадцять п'ять плюс п'ять це буде тридцять, то вийде тридцять, що ділиться на два. тридцять, що ділиться на два, це буде п'ятнадцять. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас сума двох виразів, але в них різні знаменники. Давайте ми мінус винесемо з другого знаменника, щоб ці знаменники були однакові і ми могли додати ці дроби. Ну що ж, записуємо тоді перший дріб без змін, тобто це х у квадраті плюс дев'ять ігрек у квадраті, що ділиться на х мінус три ігрек.
Є? Ну, а якщо ми винесемо мінус, то у нас буде, він винесеться перед дробом, то буде не плюс, а стане мінус. Записуємо шість ікс y, що ділиться. Якщо ми мінус винесли, то буде не три ігрек мінус х, а х мінус три ігрек. І це дорівнює. Ну що ж, чудово, зараз можемо вже віднімати чисельники, то ми записуємо як х у квадраті плюс дев'ять ігрек у квадраті і мінус шість ікс ігрек. Ну, в знаменнику записуємо без змін х мінус три ігрек. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте ми у чисельнику запишемо так, щоб могли використати формулу скороченого множення. Тобто записуємо як х у квадраті мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, це буде два, що множиться. Перший вираз у нас х, то помножимо ще на три ігрек, щоб було шість ікс ігрек. Ну і дев'ять ігрек в квадраті запишемо додати як три ігрек до квадрату. Ну і все це ми ділимо на х відняти три ігрек. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, перший вираз ми можемо в чисельнику записати як квадрат різниці двох виразів, тобто це буде х мінус три ігрек до квадрату. Ну і ділимо на х мінус три ігрек. І це дорівнює. Ну а зараз запишемо у чисельнику х мінус три ігрек у вигляді х мінус три ігрек, що множиться на х мінус три ігрек. Ну а в знаменнику записуємо х мінус три ігрек. І це дорівнює. Бачимо, що у нас х мінус три ігрек скорочується, то залишається, у нас тут буде одиниця, х мінус три ігрек перших або х мінус три ігрек. Є? Ну що ж, а зараз потрібно знайти значення цього виразу, якщо х дорівнює дві тисячі двадцять шість, а y дорівнює одна третя. Записуємо то. Наш вираз х мінус три ігрек дорівнює. Замість х пишемо дві тисячі двадцять шість відняти. Так, три ігрек це буде три, що множиться на одну третю. І це дорівнює. Ну що ж, тут на три можна скоротити і чисельник, і знаменник. Так, то вийде дві тисячі двадцять шість мінус один, це вийде дві тисячі двадцять п'ять.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть значення виразу. В першому завданні записуємо, що у нас вийшло п'ятнадцять значення виразу, а в другому завданні дві тисячі двадцять п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів, а також знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.